Слово надається народному депутату Ляшку. Будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу звернутися до жителів Донецької і Луганської областей. Шановні громадяни, жителі цих областей, сьогодні дії, які вчиняють терористи і сепаратисти в Донецькій і Луганській областей, загрожують реально тим, що ви припините отримувати пенсії і зарплати. Шахтарі Донецького, Луганського краю залишаться без зарплат, без відвантаженої продукції. Пенсіонери наші луганські і донецькі залишаться без пенсій. Матері з дітьми луганські і донецькі залишаться без допомог, інших соціальних виплат. Тому завдання номер один на сьогодні – це об'єднати зусилля для того, щоб гнати терористів зі зброєю з нашого Донецького і Луганського краю. Адже ці бандити, які вбивають людей, вони позбавляють вас пенсій, вони позбавляють вас зарплат, вони позбавляють вас можливості отримувати підтримку.
Дайте завершити.
Вони позбавляють вас можливості отримувати підтримку від української держави. Тому я прошу всіх жителів Донецької і Луганської області об'єднати свої зусилля з українською армією, з правоохоронцями, затримувати терористів, бо кожен терорист – це вкрадена у вас пенсія, позбавлені ваші зарплати, допомоги, це нестабільність, це кров, це сльози, це відсутність мирного неба над головою. Наше завдання, щоб Донбас був мирний, світлий, спокійний, щоб люди працювали, щоб...
Дякую. Я нагадаю, що ми задаємо питання членам уряду. Будь ласка.